А ви колись бачили справжній палаючий матч? Чи, можливо, були свідком угоди з дійсно непередбачуваними деталями?
Damn good deal.
Я думаю, забагато питань, але тут я, тут сценарій і NandoNews разом з вами. Тож давайте поговоримо про футбол. Турецький гранд миттєво перевзувся і намагається вгодити донецькому «Шахтарю». Так і хочеться запитати, а що ж все ж таки трапилося? Напевно, десь щось так дуже сильно припікає. Галатасарай разом з адвокатами Тете намагаються всілякими шляхами і методами домовитися з «Шахтарем», адже ті подали позов до ФІФА і є величезний ризик втратити бразильця Пепе, точніше, його дискваліфікація стає все більш явною. Причому спочатку турецький клуб вважав, що діє в рамках юридичних норм, але агресивна поведінка донецького клубу похитнула їх впевненість. А тому Галатасарай пропонує «Шахтарю» трішечки денежек під термінологією компенсація, а ті, в свою чергу, мають відкликати свій позов до ФІФА.
Я тобі зроблю мін'єт, лиш забери заяву з поліції.
Не будемо забувати, що взимку дві тисячі дев'ятнадцятого року гірники заплатили Греміо п'ятнадцять мільйонів євро за Тете. Тому подивимося, наскільки це трішечки зможе задовільнити апетити босів «Шахтаря». Горіла сосна, палала, і все це відбувалося в італійській серії С. Після матчу Таранто-Фоджа на стадіоні виникла велика пожежа. Матч закінчився з рахунком два нуль на користь Таранто. Но вже після того на гостьовому секторі, де розміщувалися вболівальники Фоджі, чисто випадково виникла пожежа. За словами деяких свідків, пожежу спричинила димова шашка, яку кинули з гостьового сектору, після чого загорілися пластикові матеріали і полум'я почало поширюватися. Коли пожежники прибули на стадіон, то зіткнулися ще однією проблемою, адже всього-навсього фанати Фоджі не пускали спеціалістів і кидали в них камінням. Тому, як ви зрозуміли, пожежа – чиста випадковість. Самі спеціалісти боролися з вогнем цілу ніч. Стадіону було завдано значної шкоди. Сам сектор наразі є непридатним, але, на щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Немає грошей на трансфер? Не біда, завжди можна знайти альтернативу, адже за трансфер гравця можна сплатити і не грошима.
Ось як ви ставитеся до бартерів, чи, вірніше сказати, до металевих конструкцій? Дивно звучить, правда? І про що це я?
Surprise, motherfucker.
Неординарний трансфер був здійснений у Румунії. Віторул Пандурі, який виступає в другому дивізіоні, та Лугош стали відомими на весь світ. Фінансова скрута представників Діфор змусила продати найкращого бомбардира команди Азіза Нджоя Нджіфакуа.
Повтори.
Ovuvue vuẹn vwẹ onye tuẹn wẹn vwẹ ugbemu guem osas.
Замість грошей Лугош попросив у Віторул два металеві контейнери, які будуть використовуватися як роздягальні. Слід зауважити, що камерунський нападник у минулому сезоні забив аж сорок чотири голи за Лугош, чим і привернув до себе таку увагу. Натомість контейнери забили нуль. То чи рівноцінний трансфер? І взагалі, як ви ставитеся до подібних угод? Пишіть у коментарях. Тим часом Манчестер Юнайтед продовжує штормити. І гра англійського гранду тут ні до чого. Бідосі знову мають проблеми зі своїм гравцем. Черговий привід для гордості бразилеця Антоні, який має змогу лишити склад Манчестер Юнайтед через занадто агресивну поведінку за межами поля. Після заяви колишньої дівчини бразильця про напад поліція проводить розслідування щодо його дій, але Антоні вже виключили зі складу збірної Бразилії, причому це може бути лише початком. Як повідомляє Телеграф, жіночі організації, які захищають жертв насилля, звернулися до керівництва Манчестер Юнайтед з проханням відсторонити бразильця від команди. Манкуніанці не зробили жодної офіційної заяви щодо справи Антоні. Втім, червоні дияволи розглядають можливість виключення гравця зі свого складу. Сам Антоні заявляє, що всі звинувачення є безпідставні і збирається відстоювати свої права. Так це воно чи ні, побачимо згодом. Єдине, хочеться поспівчувати Тен Хагу, який тільки-тільки закінчив подібну справу з Грінвудом. А тут на тобі ще один такий малесенький подаруночок. А тут ще й Джейдон Санчо почав викидати коники, тож терпіння. Час героїчних історій. У головній ролі воротар Банфілда Факундо Камбесес. В третьому турі чемпіонату Аргентини Інституто приймав Банфілд. В другому таймі воротар гостей Факундо Камбесес знепритомнів після зіткнення з гравцем суперника. Матч було зупинено, щоб дати лікарям надати голкіперу допомогу. Після того, як кіпера привели до тями, тренерський штаб хотів замінити гравця. Втім, Факундо розплакався і благав залишити його на полі. Кілька хвилин представники Банфілда вмовляли голкіпера піти відпочити, але він відмовився.
На дев'яносто четвертій хвилині Факундо впіймав м'яч після подачі кутового, ввів його в гру, кинувши рукою в напрямку нападника своєї команди, який знаходився на чужій половині поля. Ну а далі шедевральний асист вилився в забитий м'яч. Ось вам і ідеальний приклад героїчної самовіддачі. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!